Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Schmalgauzen і трек Tetiana. Live виконання. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, сподобався чи ні. Отже, продовжуємо нашу live-неділю. Так вийшло, що в понеділок, вівторок і сьогодні в четвер ми оглядаємо лайви різних виконавців. Про Schmalgauzen. Це гурт, який був створений в 2020 році на базі університету імені Карпенка Карого, тоді ще студентами цього університету. Давайте слухати і по ходу розповім, чому я взяв саме цей лайв. Дивіться, хлопці вже починають підігрівати потрошку публіку своїми якимись рухами, жестами, вони настільки дійсно такі театральні. Тобто це не просто гурт, який виконує музику, це цілий театр, те, що робиться на сцені.
А вино одне й те саме, а одне це те саме. Сукня біла, як в тумані, а туман від сигарет. Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана, що впали з висоти. Я обідав в ресторані, а рахунок це любов. Фунт і долар на кармані, я придбаю тебе знов. Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана, що впали з висоти.
Ну класно ж! Тобто ця енергетика, вона заряджає настільки, мені здається, людям в залі там зараз так кайфово, не дивлячись на те, що звук тут, ну, не дуже, да, але він передає все ж таки цю емоцію навіть так.
Ich hab es los, so kleine eine wir. Diese Straße keine
Дивіться, ну міг же клавішник лишитись там, де він і був. В нього є свій мікрофон. Але ні, для оцієї театральної штуки, для якоїсь там, ну, експресії, воно <laughs> класно іменно так.
Kokain, Ketamin, diese Straße eine wir. Lirika, Schmirika, bis sie kommen eine Amerika. Waldeweit, diese Straße keine eine Mund. Wieder kommen Eine Fisch von einer Deine Schatten in die Hand sind gut. Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана, що впали з висоти.
Дивіться, поки там соло, ці відриваються, і я ще хочу підкреслити, що кожен з них це є професіонал своєї справи. Не дивлячись на те, що хтось може сказати, що вони валяють дурака, ні. А ви так зможете, як вони, тобто грати так круто. Я ж чую, як клавішник, який він робить, так, ну, тобто це, ну, це технічно, і саксофоніст, і вокаліст, ну, вони всі, блін, круті хлопці.
Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана, що впали з висоти.
Але це ще не все.
Ви нормально? Зараз буде важко. Вправо! Вліво! Вправо! Вліво! Вправо! Вліво! Вправо! Вліво!
І дивіться, як ще круто вони підібрали голоси, тобто, ну, у основного соліста він більш низький і хриплий голос, а у людини, яка стоїть за клавішами, в нього високий голос. І, ну, на цьому контрасті вони дуже класно грають.
Хургада і Ріо, там опіка смерть загубилась десь. Дим в повітрі, хто є вітер, вітер моя доля. Бачив ту, що ґрунт сипучий, ліс дремучить, мучить. Твої очі, що захоче, він регоче, мене корче. Чи-чи-чи-чи-чи, а Адольфович Адольф. Чи-чо, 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 чи-чо. Росія здохне, блядь!
І остання фраза взагалі в точку.
Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана.
Що впали з висоти.
Це дуже круто, дуже енергійно, експресивно і, ну, мені подобається саме живе виконання. Я вважаю, що на даному часі Schmalgauzen – це гурт саме живого виконання. Я закликаю вас всіх ходити на їх концерти. Я ніколи не був, але я б з задоволенням сходив. Тобто, слухати, я признаюсь вам чесно, в мене немає жодного треку ну, гурту Schmalgauzen в моєму плейлисті, хоча я давно знаю цей гурт. Ну, тому що, ну, мабуть, вона заважка або просто не перекликається з моїм настроєм така музика. Слухати в студійному варіанті вона не така експресивна, не така жива. А от саме в живому виконанні воно звучить дуже круто, і дивитись, як хлопці кайфують на сцені, ну, ти просто кайфуєш разом з ними. Мені дуже, ну, приємно те, що у нас в країні є така музика, що хлопці роблять якісну таку музику. І я бажаю їм подальшого розвитку. Підтримуйте їх, підтримуйте хлопців, слухайте таку музику, ходіть на їхні концерти, вони того варті. Бажаю вам гарної музики у вуха. До нових зустрічей!